Галузі. Е, ну, є інші, інші урядові установи, е, там Національний центр атмосферних досліджень з дві тисячі дев'ятого року, е, Інститут освітніх досліджень теж з дві тисячі дев'ятого року, управління політики відкритого доступу. І також е, на державному рівні почати в них громадське обговорення е, політик, взагалі прийняття політики відкритого доступу на рівні держави і державних інституцій. Ну, це громадське обговорення, це трошки не так, як в нас відбувається, так? Там вони дійсно трохи більше обговорюють. Е, значить, е, тепер про Євросоюз. Інший дуже великий, дуже е, крупний, скажімо так, е, середовище для, е, для е, розвитку науки. Значить, е, в Євросоюзі наукові дослідження, е, ті, що керуються на, е, ті, що е, управляються Єврокомісією, базуються на основі сьомої рамкової е, програми. Так, думаю, багато хто чув. Якщо хто не чув, це є е, власне програма наукових досліджень Є С. Основна програма наукових досліджень. Е, сьома рамкова конкретно, вона розрахована на період дві тисячі сьомого — дві тисячі тринадцятого роки. Ну, приблизно об'єм фінансування там десь п'ятдесят мільярдів євро. Тобто, ну, приблизно масштаб можна е, оцінити. Значить, е, в, в межах цієї програми з дві тисячі восьмого році е, запущений такий е, пілотний е, проект, е, що е, наукові результати проєктів за досліджень за вибраними е, сімома напрямками рекомендується розміщувати в відкритому доступі. Як би то сказати, на, наполегливо рекомендується, так? Але, але не, не, не примушується робити. Тобто не хочуть оцінити, наскільки це буде реально, наскільки цей пілотний проект вдасться. Е, ці напрями – це е, частина напряму, це охорона здоров'я, енергетика, частина інформаційних технологій, е, соціально-економічні, гуманітарні науки. Значить, е, е, він охоплює, причому він охоплює не всі проекти в цих галузях, тільки двадцять відсотків з них за обсягами фінансування двадцять відсотків. Е, і теж, як частина цієї сьомої рамкової програми, є такі ініціативи, як, наприклад, OpenAIRE, тобто вони якраз е, курують оцей, оцей пілотний проект, так? Вони, е, вони забезпечують консультацію, підтримку, а в подальшому аналіз його результатів. Е, є СОУП для вивчення досвіду е, золотого відкритого доступу, є ПІА для вивчення досвіду зеленого відкритого доступу. І е, ОАПЕН – це е, розробка, знов-таки, бізнес-моделі відкритого доступу для книг, монографій, підручників з гуманітарних дисциплін. Тобто, як ви бачите, ні там, ні там остаточного якогось рішення, якоїсь моделі не знайдено. У всіх випадках, навіть в цих найрозвиненіших країнах світу, наразі відбувається е, вивчення можливостей, перспектив і вад, відповідно, цих варіантів. Е, є дуже цікавий проект Scope три, е, теж ініційований е, Єврокомісією. Е, чим цікавий? Тим, що це проект міжнародної співпраці, який, е, власне, е, не йде безпосередньо як, між, як міжурядова співпраця. Що він передбачає? Це е, міжнародний консорціум, е, який е, покликаний фінансувати публікації з одного дуже вузького, вузького, але, але дуже активного в Європі сегменту, такий як фізики елементарних частинок. Наразі проект на, на стадії підписання угод, тобто вони там планують до кінця року чи на початку наступного всі підписи зібрати і його запустити. Е, трошки ще раз, той слайд, який вже був, наукове публікування, так? Система наукових публікацій. Е, вже було сказано, що якщо ми розміщуємо роботи в відкритому доступі, бібліотеки не, ну, не будуть переплачувати. Так? На якийсь там час по інерції, може, будуть переплачувати, але з часом все одно це стабілізується на тому, що ніхто просто не буде купляти цих журналів. Значить, е, яке рішення? Який, який вихід? Е, замість того, щоб е, заставляти автора платити за ці всі публікації, створиться консорціум з тих же бібліотек, які замість того, щоб платити за переплату, вони оплачують за рецензування цих статей. А потім ці статті вже попадають безперешкодно в відкритий доступ. Е, основні ідеї цього скопу. Е, перше, це бібліотеки перенаправляють свої фонди, які вони використовували переплату цих журналів, е, в Scope три. Е, друге, Scope три централізовано платить видавцям. Третє, статті одразу після друку попадають в відкритий доступ без періоду ембарго. І четверте, що найцікавіше, що вартість для кожної конкретної наукової установи пропорційна кількості статей, які від неї йдуть видавцю. Тобто пропорційно фактично витратам видавця на рецензування цих всіх статей. Е, значить, тут задіяні наразі двадцять чотири країни світу, тобто це країни основного Євросоюз, США, з Росії є одна інституція, українських, на жаль, немає. Він на сімдесят відсотків, як, як завіряють керівники, готовий до запуску. При цьому його плюс в тому, що буде забезпечено всесвітній відкритий доступ до всіх публікацій в даній галузі. Тобто не, не в окремих журналах, не для окремих країн, не для окремих університетів. Всіх робіт в даній галузі для всього світу.
І, е, що важливо, що сума, загальна вартість цього проекту приблизно та ж сама, що і е, традиційної моделі передплати. Тільки, тільки там перерозподіляється. Тобто, якщо раніше всі бібліотеки платили однаково за, за один той самий журнал, то тепер вони будуть давати гроші пропорційно тому, яка кількість їхніх науковців там публікується. Підсумки. Значить, е, підсумки просто я перелічу ще раз е, ті актуальні е, питання, які стоять е, в світі на шляху відкритого доступу зараз. Значить, е, перше, це є е, збереження е, своєї економічної рівноваги в видавничій системі. Не робити різких рухів, які б е, порушили цю рівновагу. В тому числі це було причиною того, що Євросоюз два роки тому, розглядаючи політику, Єврокомісія, розглядаючи загальноєвропейську політику відкритого доступу, е, ну ніби була схильна її підтримувати, зобов'язати все розміщити в відкритому доступі, а потім відмовилася. В кінці кінців прийняла негативне рішення, е, в тому числі з цього, з цієї причини. Е, друге, це є е, актуально створення консорціумів і міжнародних об'єднань е, для того, щоб, ну, по-перше, просувати ідею відкритого доступу і також вести переговори з е, видавцями. Третє, це є законодавче вирішення проблем відкритого доступу. Як я вже казав, є конфлікти, є неврегульованість, є юридичні проблеми різні. Четверте, на якому я не зупинявся, це розвиток інституційних репозитаріїв, стимулювання е, власних працівників для поширення для е, відкритого доступу. Ну, чому не зупинявся? Тому що проблеми, в принципі, схожі на наші. Тобто так само е, репози... ну, репозитарій розвивається, їх, звичайно, більше, але знов-таки є часткове нерозуміння, є несприйняття зі сторони е, працівників. На цьому дякую за увагу.
А